Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Parkcity. Постачається в фірмовій упаковці. Компресор у нас компактний, автономний, з вбудованим акумулятором. В комплекті йде кабель для зарядки з роз'ємами Type-C на ю ес бі. Ось такий компактний компресор. І також інструкція з гарантійним талоном в комплекті. Компресор має невеличкий шланг п'ятнадцять сантиметрів для накачування, абсолютно повністю автономний. Вмикається кнопкою, зажимаємо кнопку і бачимо, вмикається. Є ліхтар, є також маячок. Роз'єми ю ес бі, роз'єм Type-C, кнопка ввімкнення, є кнопка стравлювання повітря і також є вбудований автостоп. Максимальний тиск до трьох атмосфер видає даний компресор потужністю сорок ватт. Можемо виставити потрібний тиск, дві атмосфери, і можемо вимкнути і послухати, як буде працювати. Потрібний, до потрібного тиску компресор накачує. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужний потік повітря видає даний компресор. Вбудований акумулятор дві тисячі міліампер має даний компресор, і також при купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.